І Святого Духа. Христос рождається! Улюблені браті і сестри, я поздоровляю усіх вас із різдвяними святами. Ми радіємо сьогодні цій великій радості, радості очікування, тому що багато поколінь від Адама хотіли побачити і відчути здійснення цієї обіцянки, якої давав Бог, про народження Спасителя. І збулося те, що сказав Бог, тому що це Божі слова. І якщо Бог говорить, то так воно і є. Але про це сповіщали і пророки, про це сповіщали і праотці, говорячи про народження Месії. І коли збулося, не повірили, що в такий спосіб Господь визначив прийти в цей світ. Не царственно, не велично, а прийшов в цей світ спокійно і лагідно. Чому так? Ми можемо взяти уже із подальшого життя Спасителя, який говорив, що я не прийшов для того, щоб мені служили, а я прийшов для того, щоб послужити людям. Бо якби велич і бажання Боже було, щоб йому служили, він би прийшов як цар, здивувати людей, велично показати свою могутність, а він прийшов служити. І тому його перший крок уже є лагідним і смиренним, бо народився в вертепі. І тут є, немовби, противага от всьому земному. Тому що з чого почався гріх? Гріх почався з гордині.
Дениця, бачивши, що наділений від Творця, від Бога, великими можливостями, задумав і престол свій поставити так, як Бог, на тій ж висоті. І тільки задумав, уже почорніла його душа. Бо самий задум, самий роздум людини вже порівняти себе з Богом. Людина вже відпадає від Бога, бо не знає свого місця. Ось так і ангели. Ті, хто служив Богові, залишився і далі служити. А ті, хто возгордився, були скинуті із неба. А тут Ісус Христос показує смирення. Бог, який створив світ, народжується в яслах. Ну навіть ми, люди, коли народжуємо, не завжди довіряємо. Сьогодні ми хочемо дуже зразковий роддом, тому що не довіряємо. Хочемо якихось унікальних лікарів, які би приймали роди, тому що не довіряємо. Чогось хочемо такого особливого. А все по причині тому, що не довіряємо. Не довіряємо собі, не довіряємо собі подібним. Але уявіть собі обставини народження Ісуса Христа в вертепі, без будь-яких умов для народження. Але якщо повернутися навіть не в двотисячолітню історію, а в історію ХХ століття наших батьків, яка велика і сильна віра в них була. І ми можемо чути розповіді наших батьків. Жала, була вагітна, народила, під снопами положила дитя і пішла далі жати. Чи не так? Так же ж розказують батьки. Були такі випадки. Велика віра самої людини, велика любов до життя. І це давало можливість не просто виживати тим дітям, які народилися в таких обставинах, а бути здоровими, а від великої батьківської любові народжені і бути щасливими.
Тому що довіряли. Довіряли кому? Богові. Покорялись Богові. Жили в смиренні і покаянні. І Господь милував, підтримував і ніколи таких людей не полишав і не полишить. Ті, які його люблять і йому довіряють, і проявляють смирення. Бо гордим Господь противиться, а смиренним дає благодать. Смиренним дає благодать. А гордеці Царства Небесного не будуть наслідувати. Бо весь час хотять, щоб було так, як вони, не по-божому. І тому ми сьогодні, споглядаючи на оце велике смирення, яке проявив Бог в народженні, згадуємо і інші слова, що сила моя в немочі звершується. Оцю неміч, яку проявив Бог, народившись, прийшовши до людей, в цьому показалася його велич, його дійсне істинне служіння людям, служіння світові через велику любов, яку Бог мав до людей. Це ж мати таку велику любов, щоби в вертепі народитися, в яслах, жити, будучи Богом, як люди, але праведно, і постраждати на хресті. Ось ми сьогодні всі заявляємо, що любимо Україну. Всі говоримо про це. Хто готовий вмерти за неї? Нема? А за віру? От за віру православну. Ось такі перед собою ставити треба питання по життю. Ти живеш, ти готовий померти за те, що ти сповідуєш. За те, що ти сповідуєш, за ідеали готові? Не завжди готові, гординя не дозволяє. А я оцю велику букву в собі, яка знаходиться, куди її подіти?
Ми ж не підкоряємо своє «я» Богові. Ми Бога тягнемо в ті обставини, які нам зручні. Не закону підкоряємось, а хочемо закон під себе підвести, зручний для мене. І ця гординя доведе до того, самі себе знищимо. Не треба нам ніякого ворога і супротивника, який прийде і нас завоює. Самі себе. Тому жити треба в любові, в любові і смиренні, в любові до своєї церкви, в любові до своєї країни, в любові до свого храму, в любові до ближнього найбільше. В любові до ближнього треба жити. Починаючи з сім'ї, з родини, з колективу, в якому працюєш, з сусідами. Якщо з цієї любові немає, то ти подібний до дзвона, тільки дзвениш. Або до дороговказу, який на перехресті стоїть, напрямок показує, а сам нікуди не йде. Такі пустодзвони. Тому сьогодні церква вимагає від всіх нас живої, щирої любові і праведного християнського життя в смиренні і любові. Ось що вимагає. А прикладом цього є життя самого Ісуса Христа. Бо інколи ми кажемо, а на кого дивитися, з кого брати приклад? Подивіться, як всі там щось роблять погане. На Бога дивіться. І живіть по-Божому. І тоді все буде добре. Тому хай милосердний Господь, який з великою любові прийшов до нас і нам дасть краплинку цієї любові, щоб ця любов була між нами, в нас самих, і ми були сіячами цієї любові, як образ і подобія Боже. Щоб ми сіяли цю любов. Але це можливо тільки в смиренні, це можливо тільки в молитві, яку ми творимо в храмі Божому. Не де-інде, а в храмі, де двоє і троє збираються в ім'я моє, там і я посеред них. Но якщо двоє стоять пустословлять, от про що вони говорять, отакий їхній Бог. Бо якщо двоє говорять про Ісуса Христа, то їхній Бог Ісус Христос.
Але якщо говорять про щось інше, оце їхній є Бог. Тому хай буде наша молитва і наша розмова завжди тільки про Господа нашого Ісуса Христа, який з великою любов'ю прийшов в цей світ, а прийшовши в цей світ, показав нам приклад праведного християнського життя. І будемо цією дорогою слідувати, щоб наслідувати Царство Небесне. Я вітаю ще раз вас, улюблені браті і сестри, із цим величним святом, святом народження Ісуса Христа. І хай ця радість, ну хоча б рік, панує в серці нашому. А ми з року в рік прожили і 1000 років, як один день великій любові Божій, яка є і повинна бути в серці кожного християнина. Христос рождається!